Христос воскрес, улюблені Христі, брати і сестри! Відповім на ваші запитання, на які ви хотіли почути відповіді. Поступило таке запитання, коли потрібно вінчатися? Вінчатись треба одразу, як тільки розписалися в РАЦСі, не відкладати на, на наступний рік, ще там через певний час, коли кажуть, що це дуже важлива подія, її треба віддалити, подивитися, з ким я живу, і щоб таїнство відбувалося вже з людиною, в якій я впевнений чи впевнена. Навпаки, треба одразу повінчатися, тому що таїнство таємниче, Господь входить у сім'ю, Бог Дух Святий входить в саму а, читу, чоловік і жінка. Уже не самі в таїнстві вінчання, але з ними, з ними третя іпостась Святої Троїці. І вже всі їхні е, дії, їхнє життя, їхні переживання, їхні надії, молитви, всі вони вже під покровом Духа Святого. Тим більше сім'я покликана для того, щоб возростати у вірі в Бога, для спасіння душі і, звісно, для народження дітей. І потрібно одразу повінчатися, щоб Господь Бог допомагав нам у шляху нашого спасіння. Одразу питання, як розвінчатися. Такого питання, як розвінчання, не буває, коли, на жаль, молоді, а буває не молоді, чоловік і жінка розлучаються і потім бажають вступити у шлюб, а вони вже були вінчані, то вони звертаються в єпархіальне управління до правлячого архієрея, і той дає благословіння на другий шлюб. Як такого розвінчання немає. Запитання таке, як вийти із стану духовного розслаблення? Ну, це, я так розумію, лінощів. На початку, коли людина приходить до віри, до Бога, Господь дає таку благодать, що як на крилах людина е, біжить в церкву, вона читає багато книг, вона сповідається, причащається, паломничає. А потім наступає період, коли треба це все робити самому, тому що то була е, благодать, яка нас привела у храм. Благодать нікуди не ділася, тільки Господь каже, давай тепер сам.
Тобто треба себе понуждати. Господь наш Ісус Христос каже, що е, Царство Боже силою береться, і ті, хто понуждають себе, вони входять в Царство Боже. Треба змушувати себе вранці встати, піти до храму, прочитати е, молитви, які необхідно до святого причастя. Якщо людина не причащається, душа починає, як сказано, смердіти гріхами. І ухилення від причастя є справою диявола. Ось поставити собі за мету причастя. І вже навколо причастя буде відбуватися інше духовне життя. Питання таке. Від мене пішла кохана людина без моєї вини, і я не можу її повернути. Чому так? Часто нам Господь посилає таких людей, з якими ми вчимося долати свою гординю. І одні люди з нами зустрічаються і бувають все життя, інші на кілька хвилин, деякі на кілька років. Буває так, що хлопець з дівчиною зустрічаються і не можуть бути разом, і хтось залишається полишеним. Господь забирає з нашого життя тих людей, які можуть принести нам майбутнього нещастя, біль, страждання, образи. Господь серцевідець, Він це бачить наперед і забирає з нашого життя тих людей, які нас можуть зробити глибоко нещасними. Нам це невідомо зараз, а Господь це все знає. Тому, щоб нас уберегти від тяжких страждань і розчарувань, Господь, буває, забирає з нашого життя тих чи інших людей. Запитання наступне. У близької людини тяжка хвороба, як їй допомогти? Господь попускає нам хвороби задля спасіння нашої душі. Хвороби прийшли у світ через гріхопадіння Адама. І хвороби є різноманітні, такі, що людина буває не в змозі понести, їй дуже важко, без медикаментозної допомоги не обійтися. Але коли людина хворіє, вона більше думає про Бога. І ось треба тій людині, яка хворіє, Зробити так, щоб вона більше перебувала в храмі, більше читала Святе Писання, щоб вона причащалася, щоб вона молилася. Господь сильний зцілити від будь-якої хвороби. І навіть якщо не буває уздоровлення, то уздоровлюється душа. Тому допомога нашій людині близькій, яка хворіє, це, звісно, молитва за неї. І робити так, щоб ця наша близька людина не була самотньою, завжди відчувала нашу присутність. Питання наступне. Як вмовити дитину піти до причастя? Ну, ніяк не треба вмовляти, моя така думка. Як ми вмовляємо дитину йти до школи, до дитячого садочку, або, скажімо, на якусь, скажімо, секцію чи гурток. Треба і все. Пояснити, сказати дитину, тобі треба йти до святого причастя. І я йду. Я тобі покажу приклад. Діти дуже тонкі психологи. Вони бачать, як поводять себе батьки. Якщо батьки вдома гризуться між собою, а потім стоять моляться, ходять, причащаються, де галочки, то, звісно, важко тут е, чомусь зарадити. Але якщо ми е, молимося рано, ввечері, якщо ми е, самі показуємо приклад дітям, е, вичитуючи молитви, йдемо до причастя, беремо дитину за руку і кажемо, навіть якщо це підліток, тобі потрібно зі мною сьогодні йти, ти йдеш. Прийде час, дитина сама зрозуміє, що їй було необхідно йти до причастя. Благодать Господня, вона побирає все. І в майбутньому, коли дитина стане дорослою, вона подякує. Так само, як буває, коли наказують, буває, батьки за щось дитину, вона спочатку плаче, сперечається, коли приходить час, вона доросла і каже: дякую тобі, мамо і тато, що ти мене тоді зупинив, сказав, не пустив. От я тепер виріс людиною. І так само і з причастям. Взяли за руку і повели. Питання наступне. Не можу вийти заміж. Вже здається, що у мене, як кажуть в народі, вінок безшлюбності. Вінка безшлюбності не буває. Це марновір'я, народна магія. Господь робить так, що людина, поки не знайшла собі спільного, вона повинна бути сама.
Одним Бог дає так, що виходять дуже рано заміж, сімнадцять-вісімнадцять років. Інші дівчата, жінки виходять пізніше. Тобто це теж промисел Божий. Імовірно, цей час необхідно присвятити духовній самоосвіті, наблизитись до Господа, тому що все в нашому світі веде в духовний світ. І якщо в нас якісь негаразди в нашому видимому житті, значить, щось треба змінити в своєму житті невидимому, в своєму серці поміняти. Часто бувають причини, коли дівчина не може вийти заміж із-за того, що дуже бурхливо була проведена юність, молодість. Оце все треба посповідати. А буває так, що людина залишається на певний час сама, тому що, ймовірно, вступивши в ранній шлюб, вона була глибоко нещасна. В будь-якому випадку дівчина, яка хоче вийти заміж, повинна щонеділі ходити до храму, якнайчастіше причащатись тіла та крові Христових, вичитувати ранішні правила, вечірнє молитвене правило, читати Святе Писання і бути милосердною до інших. А дитина мене не хоче слухати, просто не можу знайти з нею спільної мови. Таке буває в підлітковому віці. Часто буває, що діти змінюються так, що батьки не впізнають. Найбільша допомога тут, звісно, молитва. Материнська молитва має велику силу. Преподобний Порфірій Кавсокалівіт каже, що одна молитва – один добрий помисел в душу нашої дитини. І таким чином молитвою ми в змозі допомогти своїй дитині. Ніякі крики, ніякі розборки, ніякі вияснення стосунків не допоможуть, вони тільки віддалять. Потрібно вказувати дитині, необхідно показати її неправоту, але тихо, спокійно, з любов'ю. І треба, щоб в хаті була православна атмосфера, щоб були ікони, щоб лунала молитва. Молитва перед їжею, після їжі, вечірня молитва, щоб В суботу йшли на всеночне бдіння, звершується з вечора, на літургію. І Дух Божий обов'язково допоможе нам у вихованні нашої дитини. Вона повинна читати теж, як і ми, Святе Писання. Якщо ми не читаємо Святе Писання, а сидимо в телефоні, гортаємо ленту, то і дитина буде те саме робити. А чого вона там навчиться? Вона навчиться там е, лише того, як говорити недобрі слова, якісь недобрій моді, е, різним лайфхакам, як кажуть, е, речам таким, які е, зовсім не потрібні молодій людині. Тому, е, кажуть психологи, православні психологи, підійшов до дверей е, своєї квартири і телефон сховав. Дома лише паперові книги. І таким образом поступово з молитвою до Богоматері, до святих, яких імена носимо, до Ніколая Чудотворця, можна зробити так, щоб з дитиною знайти спільну мову, бо це наша дитина. Вона не десь там, там впала з місяця. Вона через що і не слухається, бо вона наша. Бо якби чужа б людина, то вона б через страх би слухалася. А тут треба з добротою, з любов'ю. Не знаю про долю близької людини, кому можна помолитися. Коли пропадають люди, і ти не знаєш, де вони знаходяться, це найтяжче. Ніхто не може збагнути біль батька, матері, дружини, чоловіка, які втратили, не знаю, де їхня дитина, або дружина не знає, де чоловік. Моляться Пресвятій Богородиці, просять в неї, щоб знайшлися ті, хто нам загубився. Мені колись е, давно приходилось читати житіє Євстафія Плакіди. Там такий сюжет, що батьки з дітьми погубилися і знайшли один одного через багато років. Вони були віруючими, вони були православними християнами і вели церковне життя. Де б вони не були в своїх поневіряннях, вони просили Господа про допомогу. Тому місце, де ми повинні частіше перебувати, є православний храм. Там молитися за свою людину, яка невідомо де нам знаходиться, але вона відома Богу, тому що Господь знає все. Всі наші розлуки, вони тимчасові. Коли Бог прийде на землю, Він Воскресить всіх людей на світі, які жили. Одні підуть в муку вічну, інші підуть у вічне блаженство. І е, нам треба вести добродетельне життє, щоб е, нам недостойним по можливості отримати дар вічного життя, тому що заслужити його неможливо. І в вічному житті ми будемо бачити всіх своїх близьких, всіх, кого ми любимо, хто нам дорогий нашому жит-, в нашому житті, хто дорогий нашому серцю. Мета життя людини на землі, за словом Серафіма Саровського, це стяжання Духа Святого. Задавайте питання, улюблені Христі, пишіть в особисті повідомлення, і будемо з вами шукати відповіді на наші духовні запитання, пошуки в нашому духовному житті, тому що дні лукаві, не знаємо, кого Господь коли прикличе з цього світу, і треба спасатися. Адже Господь дав нам життя для того, щоб ми уподіблювалися Йому у міру людського єства. Амінь.